Перед тим, як я почну розмову вести про рецепт, спочатку потрібно розібратися в відмінностях локшини, які на перший погляд здаються схожими – рисова та скляна локшина. Відмінність між фунчозою, скляною локшиною та рисовою локшиною полягає в тому, що скляна локшина фунчоза виготовляється з крохмалю бобової культури мунго. Відрізнити її від рисової локшини можна за характерними білими нитками, згорнутими в довгасту котушку, які при варінні набувають особливої напівпрозорості. Бобову фунчозу часто можна купити під назвою скляна локшина. Рисова локшина – це продукт азіатського походження, який виробляють з борошна одноіменної зернової культури. Її колір наближений до білого з легким сірим відтінком, але при варінні вона набуває насичений білий колір. Особисто я розкажу вам свій домашній рецепт азіатської рисової локшини з овочами та куркою. Для початку нам потрібно буде перця зеленого п'ять штук та червоний солодкий перець одна штука, дві морквини та один огірок, гриби грам двісті-двісті п'ятдесят, половина куриної грудки. Я розраховувала на дві порції, але овочів навіть ще й трішки залишилось після приготування. Всі ці інгредієнти потрібно нарізати на тоненькі смужки та по черзі посмажити на добре розігрітій сковорідці, крім огірків. Огірки нарізати тонкою смужкою та відставити, доки всі інші інгредієнти не будуть готові. Смажити кожний інгредієнт окремо один від одного на добре розігрітій сковорідці на середньому вогні. Середній час приготування кожного інгредієнту займає чотири-шість хвилин. Обсмажувати до золотистого кольору, повинна зберігатися хрустка структура овочів. М'ясо готувати хвилин п'ять-сім, також до золотистої шкориночки. І, звісно, не забуваємо постійно при обсмаженні помішуючи, щоб все рівномірно приготувалось. Приготування самої локшини дуже просте. Потрібно закип'ятити воду, кип'ятком залити локшину та залишити на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин злити кип'яток. Локшину потрібно під холодною водою остудити повністю, щоб зупинити її приготування. Я відварила заздалегідь локшину на дві порції, десь приблизно двісті грам.
Щоб приготувати соус, нам знадобиться один зубчик часнику, води сто двадцять мілілітрів, соєвого соуса сорок-шістдесят мілілітрів. В залежності від концентрації соєвого соуса, то ту кількість і додавайте. У мене концентрований соєвий соус, тому сорок мілілітрів достатньо. Соєва паста приблизно півтори чайної ложки, цукру або меду дві чайні ложки та розмарин одна чайна ложка. Кукурудзяний крохмаль одна чайна ложка розвести в зовсім малій кількості води і поки залишити. Всі інші інгредієнти помістити в будь-якій для вас зручній ємкості та поставити на плиту гріти і добре перемішувати. Як тільки почнуть з'являтися бульбашки на поверхні, то можна знімати з плити та додайте кукурудзяний крохмаль, який заздалегідь розчинили у воді. Повільно вливайте та перемішуйте. Все, соус готовий. Починаємо збирати нашу страву. Перед тим, як до локшини все додати, то потрібно її трішки порізати, а то вона дуже довга. Просто взяти кухонні ножниці і на три частини її перерізати. А після додаємо всі овочі та м'ясо і все це поливаємо соусом. Мені зручно заправляти її в глибокій мисці та перемішувати рукою. Тому одягаю одноразову рукавичку і все обережно, але детально перемішую. Потім перекладаю для подачі на стіл і посипаю зверху кунжутом. Смачного! Яких країн найбільше вам подобаються страви? Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку. До нових зустрічей!